І що, любі друзі? І так і да, і таки ми переїхали. Наше нове місце за адресою Велика Кільцева 4. Це вже ближче до Києва. Рахується це Петропавлівська Борщагівка. Але хто місцевий, той знає, воно прямо на окружній. Через дорогу вже Київ. Нове місце, нові можливості. Там. А, що за біда? Там гарна розв'язка транспортна. Як ви побачили по попередньому відео, місця там предостатньо наразі. Може, ми колись виростемо із цього місця, так що це не проблема. По старому місцю вже не приїжджайте, їдьте по новому. Хто місцевий, той знає, хто не знає, забивайте в Google картах, хто в Альтер Віта, там вже все налаштовано. І воно вас приведе чотенько до нас. Так що зараз ми все налаштовуємо там, підключаємо, перевезли, ну ви самі розумієте, переїхати з квартири в іншу квартиру це проблемно. А тут цехи перевезти, всі токарні станки. Ну, коротше, там роботи дуже багато. Ну а що, хто її крім нас зробить? Ніхто. Так плануємо, що десь з понеділка, дай Бог, і ми вже запустимося і будемо працювати. Так що, любі друзі, поставтеся з розумінням. А якщо там ваші циліндри якісь зараз трошки підзастряли в роботі, то що зараз нічого не робиться. Але як запустимось та як дамо газу, тільки тримайтесь, тільки присилайте. Всім гарного дня!